А від того, що ти затопиш себе із середини, сподіваючись, що для мертвих не стане вільного простору, вони не позникають. Це вже доведено мільйонами божевільних апостолів. І тинятимуться серед ночі у тебе під вікнами, зазираючи тобі в душу через фіранки. Поки серце болить, поки очі твої іще квітнуть, і ти можеш дивитись у небо холодними ранками, кожен з них, божевільних і духом ницих, недолюблених, недобитих, недолікованих, з ліхтарями вмонтованими у зіниці і тавром невиправно навік інфікованих, будуть мати свій кут у твоєму серці, у який повертатимуться по тому, несучи по кишенях телеграми від смерті. Повертатимуться, як до себе додому. Енергетичний сигнал пішов. Так, тобто, той-то. Архів культури підірвали зсередини. Раціональні епохи вихолощуються. Ми прагнемо деструктиву. Авангард, дай на тебе спертися. Я в цьому круглому колесі потребую неважкої рецептури. Треба провести зрікнення. Заповіді, алгоритми. 1. Вирватися з вічного. 2. Обірватися в плинності. 3. Вічні питання – це стереотипи. 4. За межами часу не страшно. Вирватися разом з ошейником, залізти в куліси, бо колір вільний. Схемами нагромаджувати дефініції – це не соціологія. Замість шукати Бога – скучно. Візьми інструмент до рук. Викрокуй в експедицію. Абстракція – винахід. Винайди – таїнство. Витвори – містику. Репрезентуй сам діагнози в опису. Все у твоїх хіромантних долонях. Чорні очниці згорілих квартир дихають попелом, чекають помсти. Перманентний відчай, залізничний світ, де тікаєш нічними в невідомий простір. До нас тягне руки скажена смерть, розкидає міста, наче іграшкові. Тиша слухає стукіт ще живих сердець, підкрадаючись із залізним шепотінням зброї. Стільки втрат, що на кожну не хватить сліз, стільки слів, що не варті ворожих зомбі. Забери їх, Боже, у рудий всіх ліс, хай збирають хмиз поминальних вогнищ, хай їх спалить гнів наших сіл і міст, безкінечна злість всіх дітей безхатніх, щоб лягли в могили на повний зріст, хоча навіть могили вони не варті.
Душа завмирає в проміжку між ребер. Так щемко, здається, що вмер, хоч насправді не вмер, хоч насправді живіше за більшість притомно живих. Цей видих такий тонкий, мов надії у нульових. Цей запах спітнілих тіл, що скрапує, мов парафін, на шкіри тонкий папір, змиває сліди чорнил, змиває слова буття, яке вже тепер відбуло, прорізається, мов джерело. Приголомшливе відкриття надбиває сердечне скло, прокладає новий рівчак, заливає твоє нутро, зволожує блиск в очах. Люди сновидять і мріють у снах. Топ вимірати, отоп вимірати. Їдуть із глузду та сіл у міста, щоб вимирати, аби вимирати. Ліплять там гнізда, пілотні нерадо, де би поїздки, щодень треба їстки. З шумом мазутою змішує натовп метро. І поїздки, поїздки, поїздки. В місті живеться буквально в ажурі, всюди мережева, плетива, сіті. Все по комірках, клітинках понурих, це мегасіті, оце суперсіті. З цих островів накивав навіть Бог, що не тримав, не тримається купи. Аверс і реверс монет – одне з двох. Любиш – не любиш, і купиш – не купиш. Юрми куняють, метро, а у снах скоро квадрати, законні квадрати. Поруч пригрівся та спить давній страх. Ще не вмирати. І ще не вмирати. Знайдіть мене за іменем, яке пам'ятали найкраще, яким зловживали здебільшого, яке любили та проклинали, яке згадували у черговий раз, коли не мали сказати ні слова, коли мову собі відбирали, аби спробувати заговорити. Знайдіть мене кращим з усіх, яким був перед вами, тобою, джентльменами перед двобоєм, перед лохами, перед леді й позаду леді, згори. Пам'ятай у горизонталях, в усіх титулах та спокусах, в усіх радощах без білизни буття, в усіх власних смаках геніталій, якими засмоктувались по кутах. Пам'ять – прекрасна штука. Війна дозволяє її позбавлятись. Пам'ятай мене іменем, найзручнішим тобі, і найгіршим. Страх зрозумілий. Не боятись можливо. Земля у повітрі, щоправда, лише запахом. Хоч відчуває цей запах не кожен і не аби хто.
Земля розростається, як нафтова пляма, по шкірі й під нігтями. І не вимити її з-під тих нігтів. Земля всюди суща, примарна і тою примарністю вивита, отими приблудами плекана, і ними ж зрощена. Земля сизоока. Наскрізно вишита, орошена диханням, неділею прощена. Земля не питає, не тріпить оскомою. Земля разом з хлібом не приїдається. Сипить у мені, від роду до скону. Маленька лежить, велика здіймається, і кожен, хто ходить нею, в кінці буде ближчим до неї, до себе, до світу, до світла й пітьми. Загалом аж не вірю, хоча я застав дев'яно у свій час. Згадую ніби не аби що, перший снікерс і перший бичок. Босяки, голяки, бандитизм, амаретто та бенедиктин. По салямі бредуть чумаки, торби з Турції пруть човники. На блошиному книги, вініл, Коцюбинський, Black Sabbath, Вій, Ніл, Янг і Кінг, Криголам, Кабала, замість решти Can't Buy Me Love. Мій батяня стрясає живіт. Він ще 100% живий. Інженер, офіцер, командир, а тепер в одноденці комдир. Він, як вепер, пре тільки вперед. Запевняє, мовляв, не помре. Я ще шибеник, шибки трощу. Розжирів, польським їдлом харчуюсь. Труться кульшів небесних Лівайс, з ринку Барабашово лівак. Плеєр Соні, гра ТНМК. Ендорфінів чорт напхом напхав. Відчайдухи з лиденних дворів. Курим. Нищимо цех на горі. Духопелимо циганчуків. Слини згідливі цівочки. Та яскраві недопалки. Долі, сірість не до перебудови. Розум сплавлений клеєм момент. Руки в кров від радянських монет. Школу можна і не відчиняти. Чого вчить постсовково вченят? Бутерброди в ошкірених пащах, то повітрям, то маслом намащені, пальці далі від хижих ротів. Що? Дійшли до 20-х років? Як це, шушваль, покиддя, ракли, вже батьками себе нарекли?
Який в біса я міленіал, коли 9 мені на загал, а ві сні я так само кричу. В телевізорі Альф і Кравчук, три канали всього споконвічно. Брат приставкою трубку знищив. Ну які курва мать 33? Нашорош вуха, очі протри. Запах жуйки, джинсова лохень. В підворотнях розводять лохів. Від кастета юшить голова. Клаца черга з Калашникова. Клацають кісточки доміно. Це було так давно. Це було так дано. Це було у мої дев'яно. Далеко-далеко, де всюди вирують густі аромати сандалу, де сонце липким амарилісом ніжно цвіте у блакитній безодні, рожеві фламінго неспішно здіймаються прямо у зграю загальну. Над горами рваними довго кружляють в повітрі, легкі, невгамовні. Далеко-далеко, де ночі вкривають серпанком у колір рестрето, яскраві будинки на березі пінному, в шаль на тонку, елегантну. Годинами можна лежати на кріслі м'якому і дивитись безпечно. Зірки, мов пацьорки, зриваються з неба й пірнають на дно океану. Далеко-далеко, де місяць начищений срібний дукач у хмаринок. Весь сяйвом виблискує поміж суглобів товстенних ліан довгоногих. Де хочеться просто всміхатися, щастя безмежне нарешті накриє підчутну мелодію дуже співочих цикад із музик басанови. Далеко-далеко, де ранок привозить рибак на маленькій байдарі, та щось намагається нам розказати про їжу смачну та доступну. А знаєш, цей світ виявляється радісним, все ж і чудовим. Насправді, ми в ньому колись відшукаємо свій гармонійно щасливий притулок. Так чорніє земля, тебе також розмажуть по ґрунту, як альгіновий присмак студентського року нового. Так, чорніє земля, а на сході червоні малюнки горизонтів ґрунтових. На півночі майже нічого, бо практично немає активності екосистем. Ніби чорне намисто для траурних митей прощання, у вдови, у дружини останньої, кусній землі, знову стукають там, де ні тіла, ні сенсу. Лиш камінь констатує межу, до котрої тебе довели. Довели, що скорбота не те, з чим хотілося жити, але зрештою те, з чим ми далі спокійно живемо. Я не чув твого голосу 8 отруйних років, як не чув дорікань. На Дніпро, на болота, дощі. Не природа відмітила кроки, як шанси широкі. Та хіба це важливо? Тривога, ховайтесь мерщій.
Статистично мала ймовірність народжує втому, і нікому тепер не вгадати по обрисах дому, чи сиділа із книгами, чи штампувала діла. Крізь діру у під'їзді діра, де не видно тіла, обгорілі, розчавлені тим, в чому затишно жити, і тепер від усіх горизонтів лишилась земля. Тут так затишно, Хортиця, плавні, заплавнева зона, комарі наче хмари, сачками о 5-й підем. Камінці від жертовників вже не шепочуть нікому, а лелеки дітей не несуть. Жаби перед дощем апетитно співають, народжують для пожирання непотрібних дітей, що відтворюють вид в боротьбі. Але нащо боротись? Значущість не вказує даних. Ентропічне прискорення більше не світить тобі. Статистично ймовірно, що ми неймовірні створіння. Чи тому ми копаємо вглиб через грізні віки, що 100 років землі – сантиметр того ґрунту для винних. І провинна – це все те, що ми осягнути змогли. Так ласкаві обійми гостинного ґрунту земного. Такири, чорнозем, жовтозем, глина, камінь, пісок. І немає надії, бо штучним для світу є слово. І умова життя – це параметри не для книжок. Ти пішла не у землю, у землю пішло твоє фото. З ним все те, що вціліло, а ти обернулась на дим. І частинки твої я вдихаю, бо дихаю, поки спів хтонічних створінь не підкаже, про що ми живем.